Навчити дитину читати склади трішечки довше, аніж вивчати літери. Але граючи, це виходить дуже легко та просто. Тому ми зараз вам покажемо гру, яка називається «Автомобілі». У нас є такі кольорові машинки, і ми з тобою зараз почнемо читати відкриті склади. Поглянь, до нас їде машинка по дорозі. З якою літерою?
А.
А. Вона їде і до неї підсідає літера
Н.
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 Цікаво, як вони разом будуть їхати в машинці? На.
На.
На. Виходить у нас склад на. А тепер спробуєш ти самостійно. Літера А їде далі і знайомиться з якою?
М.
Ми. А разом вони їдуть в машинці як?
М.
Спробуй сама прочитати по доріжці, зібрати усі літери, які є на дорозі.
Л. Ла. К. К. Й. Я. З. За. Ж. Жа. Д. Да. Г. Га. В. Ва. Б. Ба.
Молодець! В іншій машинці буде їхати голосний звук. І ми таким самим принципом читаємо закриті склади.
Аб. Ав. Аг. Ад. Аж. Аз. Ай. Ак. Ал. Ам. Ан.
Правда легко?